Ля-ля-ля-ля-ля. Яке загадкове місце. Опа, а хто це такий? Невже це Харлі?
Та ладно, це був прикол. Давай по новій.
Так, це точно він. Я його знайшла. Невже увесь час він був тут? А-а-а!
Ай, понаприходять всякі.
Вітаю вас. Довго ми не бачились. Настільки довго, що я вже добудував склад. Я покажу вам, що трапилось за останній місяць на розквіті. Але будьте обережні, це відео включає в собі тонну лору. Місяць тому ми пробували зв'язатися з невідомими. Цього я вам не покажу, але ви можете побачити це на каналі BluePaw. Невже ще тільки недавно він допомагав мені будувати музей?
Що ти робиш?
Біля мене пікмі собака сіла, це Скай.
Бля.
Реально, вона ще світлого відтінку, типу, ще
А поки мене не було, мого дракона ніхто не кормив. І він позеленів. До речі, а ви бачили, як виглядає місце, де в мене стоїть стіл для чарування? Ні? Не бачили? А ну пішли покажу. Ну да, розумію. Тому я побудував це. Ну і як вам? О, точно, я й забув про це. Якось раз гуляв я по Незеру без броні. Спитаєте мене, де вона була? В мене в інвентарі, звичайно. Тому як я помер, мої штанці згоріли. І ходжу з голою дупою. Ладно, що ми тільки про мене. Пішли подивимося, як там справа в інших гравців. Я був неактивний майже місяць. Тому я вважаю, що на базах гравців буде на що глянути. Це у нас база Макуки, який вже давно живе не сам і має багато сусідів. Перша будівля, що зустрічає нас, це щось типу теплиці з різними цікавими рослинами. А що це за споруда, я гадки не маю, але виглядає прикольно.
Все це діло виглядає прекрасно на мапі. Тут є ще багато на що подивитись, але я показав тільки головне. Далі у нас територія Леяна, Касандри і Вітауса. Цей прикол колись був домом Касандри. Що з ним сталося, я не знаю. Найбільше мені подобається ось цей монумент Екскалібура. А ось це у нас хатинка Леяна. Лейн, я не хотів його вбивати. Чесно кажу, я прийшов, а він вже був мертвий. Я знаю, який він дорогий для тебе. Тому залишаю тобі подарунок, щоб ти не сумував. Ну і на виході замітив ось такого дракончика. До речі, дракончик. Мого, наприклад, потрібно часто кормити. А ще в мене з'явився новий сусід. І нарешті база адмінів, які часто радують нас новими оновленнями. В останньому оновленні вони додали гівно. Гівно. Не думав, що ти так далеко зайдеш, BluePaw.
Нам треба закінчити все прямо тут і зараз, Харлі. Твоя епоха підійшла до кінця.
Але ж я й досі розквічан. І я не пожалкую про те, що я зараз з тобою зроблю.